Ми продовжимо ранок вдома на нашій затишній кухні. Я впевнений, що Чаба сьогодні приготує щось корисне і смачне. Так?
Я також в цьому впевнена.
Да, так, я вже чекаю на вас.
О, я бачу вже булька.
Чабіко, то що ти сьогодні приготуєш?
Дивись.
Чим ти нас будеш дивувати?
Сьогодні ми зробимо грибний бургер.
Ого.
Вот из этих ерингів, вот смотри, які.
Клас, це ерінги. Клас. Якщо бургер, нам потрібен хліб,
Булька є.
Ну, булка є і ерінги, дивись на екран інгредієнти.
ерінги,
Для приготування грибного бургера знадобиться гриби ерінги 500 грамів, цибуля порея 1 штука, яйця курячі, вершкове масло 50 грамів, сухарі для панірування, часник 1 зубок, майонез 2 столові ложки, крем-сир 100 грамів, паприка, сіль, перець, петрушка кілька гілочок, листя салату ромен 6 штук, булки для бургерів 4 штуки.
Костік, нарізай лук порей і треба його припустити на сковородці.
Як скажеш, пане кухарю.
стейк. Скільки сантиметр?
Стейки, давай я поріжу, а ти зроби мені вот этот
Кляр.
кляр, да. Ну, яйця. І от, трошечки посоли, да?
Звичайно ж.
Смотри, які ерінги, очень крутые гриби, його ще називають королевская вешенка, слива, да.
Я називаю це замінник м'яса. Особисто я.
Или еще його називають степной білий гриб. Да.
Серйозно? Оце я вперше чую.
Цветной этот. І ще англійською його називають устричний гриб. Oysters.
Oysters mushroom?
Да, так.
Клас.
Да, вот так. Все. Вот. Тебе достатньо.
Ранок вдома – це не тільки сніданки, а ще й багато корисної інформації.
Так, ще й пізнання мови.
Та?
Да.
Англійської, так?
Да. Так.
Вже можна смажити, Чаба? На чому? На майонезі, на чому? На олії?
Ні, не на майонезе, а на маслі. Вот вершкове масло.
Боже, яка краса, Чаба.
Вот сюди. Давай.
Я, до речі,
О, вот ти сразу вот ти все туди.
Одразу видно. А що, не треба? Ну добре.
Ну, багато, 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 ну нічого, нічого.
Я зараз заберу зайве.
Ну, забери зайвого так тоді.
Я бачу, що у нас з'явилися гроші, у нас вершкове масло.
<laughs>
а що його не було? То Костя
Вершкове
Ну це зараз.
на твоєму тижні, мабуть, немає
масло у нас завжди було
Це.
масла.
вершкове масло. І я рекомендую жарити завжди на вершковому маслі.
Слухай, мені треба якийсь оцей щось.
Що, лопаточка?
Треба. Я зараз.
Ну, возьми, будь ласочка, да. Все, вот так. Супер. А еще нам надо вот это, смотри.
Так, щоб вже кудись викласти.
Вот.
Які аромати, друзі! Які аромати!
Вот.
Чуєш, єдине, що я перчика не додала в кляр.
Нічого, нічого, нічого страшного. Воно і так буде смачно.
Слухай, такий гриб потужний, ним можна навіть і мишку якусь накрити.
Думаєш?
І що?
Мишку накрити якусь.
Мишку?
Мишку. Як ковдра.
Давай я викладаю, а ти в фритюр.
Ти ж казав, що це степовий гриб.
Вот, да.
Фритюр, ти ж фритюр, правильно?
Да.
Ну, в паніровку я маю на увазі.
Паніровка, вот так.
По степу біжить ховрачок, думає, де мені заночувати? Ось тут біля грибочку взяв собі, одгриз і накрився так. І спить.
Оп. Дивись, які у нас як відбивнушки.
Чаба, щось.
Ну, стейки, стейки.
Відбивна.
Я називаю це стейки такі.
Да. Відбивна з грибів.
Це коли, друзі, ви хочете чимось здивувати своїх друзів, але у вас не вистачає грошей на стейки, берете гриби і дивуєте всіх.
Так, от достатньо.
Я тобі скажу, що це буде не гірше, навіть, може, і смачніше.
Робите такі стейки.
Ну, так і гриби вже називають ну, м'ясо із леса.
Ну,
Так.
Лесное мясо.
я думав, що м'ясо з лісу це типу заєць, заєць, <laughs> якийсь кабан,
Що-що? Заяць? <laughs> Или кабан? Ні, ні.
<laughs> качечка якась.
Ну, у нас так називають його. У вас теж, нет? Ну, этот.
Ні, у нас так не називають.
Не, не називають?
Ні.
Костік, поки смажиться вот эта штука, давай ти зробиш соус. Вот у нас будемо використовувати крем-сир.
Так. Так, сюди перекладати його.
Да, перекладай вот сюди. Вот майонез.
У мене горить цибуля. Ага.
Вот, сейчас. Що не смажиться?
Але вже не горить, Чаба, вже диви, вже трішки розгоріло вже і все.
Що не горить? Горить, горить.
Перекладаю сюди. Чаба, весь?
Що?
Ну, я перекладаю весь. Скільки майонезу?
Давай весь. Все вот этот майонез.
Весь майонез.
Да, так. Вот.
Скільки паприки треба, скажи мені, будь ласка.
Ну, вот тут щепоточку паприки і вичавлюй трошечки чеснока.
Трошечки це 2, 3.
Один.
Один. Добре. Але я буду таку
І можна навіть не невеличкий, невеличкий, щоб не сильно було чесночний.
невеличку. Часником не зіпсуєш.
Ну, не зіпсуєш, но Лілічки, да.
Лілія так любить казати.
Вона не дуже любить чеснок.
Часником страву не зіпсуєш.
Угу. Це ще трошечки нехай смажиться. Угу. Все, давай ще один.
Слухай, ну це прям такий грибний шніцель.
Угу. Грибні стейки, да. А ти їв колись вже грибний?
Лісове м'ясо?
Ні, ну грибний бургер їв?
Ніколи. Я, до речі, ніколи не.
Ніколи? Ніколи, Чаба, і чесно кажучи, ніколи б і не їв його.
Чого?
Чого?
Бо я... Ну, бургер має бути з м'ясом.
Ти м'ясоєд. Ти більше любиш м'ясо, да, полюбляєш?
Ну, а ти ні.
Я теж, але я гриби теж люблю. Вот. Все гарно. Можна було це зробити з віделочкою, і тоді воно трошки більше однородно буде.
Більш однородне буде. А ти розумієшся на цьому, чоловіче?
<laughs> Да, трошечки, да. Да. Все смажимо.
Так.
І от треба
А скажи мені тепер, ми коли будемо робити бургер, це ми гріємо булочку, правильно?
гріємо одразу, гріємо вже булочку. Вот так. Вот так. І зараз все підготуємо і будемо його збирати.
Угу. Збирати.
Да.
Збирати це спочатку ось цим соусом, який Костя робить, потім салат,
Да, от соус, салат, потім іде, як вмісто котлетки, замість котлетки буде наші грибочки. І зверху будемо викладувати от цибульку.
ерінги, цибульку, і помідорчики, огірочки, нічого таке не.
Да. Ну, не потрібно. Не потрібно. А до речі, я от коли вдома готую бургери, я огурчики і помідорчики просто от разом ну, кладу, і тоді вона не розпадається.
А, зрозуміло.
Ну, просто закусуєш отак.
Прикольно. Ну що, як тобі соус?
Майонезний?
Масти.
Кого?
Угу. Зараз ще
Ну, так ще ж зарано.
Булочки, мабуть.
поки що нічого мастити. Зараз погріємо. Тобто
Ну вже гарно.
розбудимо наших. Ох, поламався.
Нічого страшного. Ми його склеїмо соусом.
Та є. Та є тут.
Соусом склеїмо.
Соусом склеїмо, ти думаєш?
Звісно.
Я думаю, що ні.
Ну, давай.
Не треба, не треба.
Давай, нічого страшного.
Та я тебе прошу.
Все, оце можна вже виключати, Костік. Все, вот так.
Хай він поки що по одному може мастить, не хочеш?
Що що?
По одному хай бере мастить.
Мастить?
Угу.
Ну, давай.
Масти. Ось це мені здається, що ж.
А вона ще, мені здається, не прокинулась.
Що, прокинулось?
Прокинулось все.
Все. Дивися, ти шпателем? <laughs> Костік, Костік. Може, да? Все. Дивись. Все.
Соусу має бути багато, я так розумію, Чаба?
Соусу має бути багато. Да. Давай, от.
Так, готово, Чаба.
Викладай. Викладай на нього.
О, одразу відчуваю, що це здорова їжа.
Все. Здорова їжа, вот так.
Так, ну давай.
І в розмірах, і в усьому.
Давай.
Тепер ерінги викладайте.
Все. Тепер викладаємо ерінги.
Ерінги.
Вот так.
Ну, Чаба.
Вау, вау, вау.
Що, красиво і буде дуже
Так, цибульку Костя викладай.
Це красиво.
смачно.
Викладай, Костя, цибульку.
Яку цибульку? А.
Вот. Оце цибульку.
Ні, поклади. Дай я. Ну, давай. Роби, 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 роби.
Ти візьмеш? Все. От зверху. Вот.
Vegetarian burger.
Vegetarian burger, да.
Yes, of course.
Вот так.
Зачекай, зачекай, а шляпу вже?
І шляпу ти теж намаж соусом, да.
Шляпу теж? А вона гаряча.
Так, друзі, ну поки Костя маже соусом, а Чабік докладає, нагадуємо рецепт.
Та, давайте.
Рецепт грибного бургера. Наріжте ерінги слайсами, посоліть і паніруйте в яйці та сухарях. Смажте до золотавого кольору. Цибулю припустіть на пательні. Для соусу слід змішати майонез і крем-сир, додати часник та дрібно нарізану зелень, перемішати. Тепер нагрійте булки. Намастіть теплі булочки соусом, покладіть на них листя салату, гриби, знову листя салату і соус.
Шрам, розумієш?
Вот.
Перекладай.
Так.
Перекладаємо наш лісний бургер.
Отже, друзі, якщо ви полюбляєте лісове м'ясо,
Все, і давай, може, розріжемо, як вона
будь ласка, це рецепт для вас. Давай.
На, розрізай.
красива.
Давай.
Да.
Давай.
Вот.
М.
Який у нього розріз.
Друзі, ми бажаємо усім смачного сніданку і не бійтеся експериментувати.
Бачиш? От, смачного.
А це справді може бути дуже-дуже смачно.
Продовжуємо цей ранок вдома їжею для душі музикою.